Всім привіт, друзі! З вами я, Рома. Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Просто сьогодні вийшло два мега ящика. Прикиньте. То ми зараз відкриємо і погнали. 5 предметів. Ну, жалко, що не більше, звісно. <gasps> Двойка світиться. Капець. А тут і Френк, то історичний. Окей. Чотири предмети. Ну ладно. Тоже непогано. О, 2000 монет? А таке вообще падає завжди? Цікаво. Оце напевно новий гаджет, який я ще вчора вибив. Де наш цей? Що там у нас вибив? А, Френк. От він. То що, давайте з якогось щось граємо, якщо вже почали. Можна, кстати, в ранговий бій зіграти. Ну, погнали. Ограбління зараз винесемо, бо це тільки у мене, я ще навіть не апав ті ранги. Ну, бро, дивись, кого ж би тобі взяти? Ну, бери кого хочеш, да, Спайка бери, якщо хочеш. Ну що, погнали. Ух ти ж, а тут Френкіч. Треба швидко розламати їм хоч 80%. Ну, почти вийшло. Я думаю, що тут нічого страшного немає. В принципі, це тільки початкова ліга, то ми маємо виграти навіть без умов з першого разу. Погнали сюди. Бомбим. Ну да, попав. Треба, звісно, бути було поакуратніше, але теж ж ограбління ніхто себе не жаліє. Тут потрібно сейф швидше вражеский прибити. Заряджаємо ульту і пригаємо. Давай, нам потрібно швидше розломити їхню базу. А тут Френк. Ого. Непогано так. Опа, все, есть. Ми виграли. А, ну тут монетки, ну понятно. Ну а з вами був я, Рома, і всім пока-пока.